Вітаємо всіх на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Skoda Rapid 1,6 мотор. Проблемка з радіатором пічки. Зараз проводимо заміри і бачимо, тепла немає зовсім. 23 градуси, максимум температури на лице, середня швидкість вентилятора і немає тепла. 23, справа взагалі холод іде, і тільки ліва сторона водія там зліва трошки щось там, мабуть, трошки тепленьке є. Ми будемо мити повністю систему охолодження та побачимо, в чому ж причина не працюючої нормально пічки. Чи бруд там, чи може ще щось, які є проблеми. Поїхали. Підключились відразу на радіатор пічки, вже включили трохи і бачимо кристалізація антифризу. Тобто бруд є, зараз більш детально вам покажу. Достатньо, доволі багато. Будемо мити такий радіатор пічки і потім перейдемо на двигун і передній радіатор. Промили радіатор пічки, тестуємо. Зараз у нас на апараті 90 градусів. Те ж самі настройки, максимум температури, середня швидкість вентилятора. Крайній лівий у нас вже 80+. Промився добре. Глянемо з інших дефлекторів. Середній правий. Бачимо 81 і набирає. Дуже гарно. Права сторона найгірша 76,2 вже і потрошку набирає. Вода вже впала на 87 градусів. Ну, тобто буде десь теж 78, ближче до 80. Дуже гарний результат. Самий гірший, по самому гіршому 78. Перейдемо до промиття двигуна. Зараз промиваємо передній радіатор <clears throat> і почистили фільтр, і в ньому теж є бруд. Є і в передньому радіаторі. Бачимо, парує. Можу показати. Менше, ніж в радіаторі пічки, але присутній. І останнім підключенням будемо робити на двигун. Останнє підключення зробили на мотор. Зараз промиваємо сам мотор і заодно тестуємо роботу термостата. Стартанули 2,1, 2,2 атмосфери. І 78 зараз на апараті, ще відкриття термостату немає.
Поток слабенький. Чекаємо відкриття термостату. Починає приоткриватись трошечки. 82. Спрацювало відкриття термостату. Термостат відкрився. Все чітко. Продовжуємо промиття двигуна. Все вже промили, починаємо зборку. Відмили бачок. Чистенький, гарний, будемо ставити. Ми всі роботи по цій машині заправили антифриз. Антифриз використали такий. Я вже вам показував раніше. Ми використовуємо тільки якісні антифризи. ХЕП уже 12+, Супер Плюс. Він найкраще підходить для автомобіля. Покажу вам, якого забарвлення антифриз, який бачок. Кстати, номер бачка, може кому потрібно, GP Group. Зараз машина повністю прогріта. Протестували пічку на машині. На холостих оборотах спускається до 74, 73, на оборотах валить 82-83. Дуже гарний результат. Нагадаю вам, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису, промиваємо системи охолодження, радіатори пічок, змінюємо апаратним способом антифриз та виконуємо суміжні роботи. Можемо замінити термостат або якийсь патрубок, або хомути і тому подобне. Дякую всім за увагу. Пишіть нам в месенджер або дзвоніть по телефону. Скоро холода, не боріться. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!